Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Land Rover Range Rover. Автомобіль у нас на дуже крутій комплектації, 5-літровий бензиновий двигун на компресорі Supercharger, роздвоєний вихлоп, позаду у нас парктроніки, камера заднього огляду, автомобіль на 20-му радіусу дисках оригінальний, високий у нас кліренс, безключовий доступ є. Покажу вам по салону. Салон у нас в отличному стані. Світла шкіра, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, управління клімат-контролем, управління пневмою, мультимедіа, все як положено. Запустимо двигун. Як ви бачите, двигун запускається з півоберта, ніяких нарікань немає. А що ексклюзивного у цьому автомобілі, це пробіг 8208 кілометрів. Пробіг рідний, така штатна у нас мультимедіа, клімат працюючий, все як положено. Чорний потолок у нас, люк. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця. Стан також не перевершений. Є додатково підігрів на задній ряд та вентиляція від клімат-контролю. Стан дверних карт. Нова машина. Класна тачка, котру я раджу приїхати побачити самостійно. Місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, потестимо на тест-драйв. Купити можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.